На цьому тижні школа мистецтв міста Василькова приймала гостей із усієї Київської області. На базі школи було проведено засідання обласного методоб'єднання секції хорового співу та класу «Сольний спів». Відкритий урок дала викладач-методист Шевченко Валентина Володимирівна. Тема уроку – різноманітні форми роботи з учнями в класі «Сольний спів». Музична казка мюзикл «Новорічні пригоди Маші і Віті».
Мне нравятся птички и рыбы, такими шутки шучу. По привычке, салю больную лапшу, салю больную лапшу, салю больную. И вода горячая, и вода горячая. Недаром я не сплю, и мальчика, и девочек, и мальчика, и девочек я очень, очень, очень люблю. Игрушки из болотной травы, на первый суп из лягушки, салат из моркови, салат из моркови, салат из моркови. И вода горячая, и вода горячая. Недаром я не сплю, и мальчика, и девочек, и мальчика, и девочек я очень, очень, очень люблю. Топите дровишки, горите, шалка черешка жаркой из Маши и Вити. Сегодня подам я к столу, сегодня подам я к столу, сегодня подам я. И вода горячая, и вода горячая. Недаром я не сплю, и ведь мальчика, и девочек, и ведь мальчика, и девочек я очень, очень, очень люблю.
Уроки школи мистецтв відрізняються від уроків у звичайній школі. Немає дошки, парт, підручників і вчитель не стоїть з указкою в руках. Але тим не менш відповідальності і хвилювання. Адже за виставою слідкують спеціалісти високого рівня із усієї Київської області. І учням хочеться не підвести свого викладача, а йому похизуватися своєю майстерністю перед колегами.
Почему твой век недолог, уважаемый биолог, дорогой профессор кислых щей? Пьешь ты все три столетия.
На свете долголетие, а его домой Кощей.
Я хитер, я зол и жаден, груб, жесток и беспощаден, хладнокровно действую мечом. Незнакомо мне волнение.
Стало сердце на хранение, и не сожалеет ни о чем.
Утром чахну я над златом, днем слоняюсь по палатам, скучновато жизнь моя течет. И я бессмертен, то есть лечен.
Потому что бессердечен или, может быть, наоборот.
Урок пройшов на височайшому професійному рівні. Школа мистецтв вже вкотре довела, що має справжніх фахівців своєї справи. Успіхи її вихованців підтвердили, що Васильківська школа мистецтв є одним із провідних закладів мистецької освіти Київської області.
Вітя Іван Яловченко. Снігуренька Олена Кривошеєва. Дід Мороз та Кощій Євсеєв Нікіта. Баба Яга Козя Божена. Леший Антон Кузнєцов. Кот Матвій Екатерина Бога. Піч Катерина Червенко. Яблунька Ірина Дзюба. Лісовичок Федір Малонос. Ведучий Гостенко Регіна та Лисенко Олександра. Художній керівник Шевченко Валентина Володимирівна. Малюнки намальовані учнями класу живопису під керівництвом Бобир Євгенії Володимирівни та Колеснік Ауріки.